Виконуємо вправу тринадцять два до параграфа тринадцять за підручником інформатика дев'ятий клас авторів Казанцева Стаценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Під час виконання вправи будемо використовувати табличний процесор Excel дві тисячі двадцять один. Щоб було швидше, я вже створив таблицю. Зараз її тільки відформатуємо. Ось даний текст має накреслення буде жирне. Ось це також. В даному стовпці збільшимо ширину, наводимо вказівник миші на межі між стовпцями та перетягуємо. Ось ці клітинки потрібно об'єднати. Тут розміщуємо по центру і встановимо межі. І дані клітинки зафарбуємо. Ось так. Як бачимо, це таблиця змагань учнів на дистанцію сто метрів. Спочатку потрібно визначити, яке місце посів кожен учень. Виділимо клітинку С три, та для того, щоб визначити місце, скористаємося статистичною функцією rank крапка E Q. Перейдемо на вкладку формули, вибираємо інші функції, статистична, та знаходимо потрібну функцію. Ось вона. Якщо у вас російськомовний інтерфейс, то дана функція буде називатися rank крапка R V. Відкрилося вікно, де в поле число вводимо час учасника, а в поле посилання вибираємо діапазон всіх результатів. Якщо нам потрібно знайти найбільше, то в нас тут можна нічого не писати. Нам потрібно знайти найменший час. Через це в поле порядок ми запишемо цифру один. Натискаємо ОК. Бачимо, Іваненко зайняв четверте місце. Але далі, якщо ми скористаємося автозаповненням, для цього наведемо вказівник миші на нижній правий куток виділеної клітинки і потягнемо вниз. Це для того, щоб дану функцію знову не записувати. То бачимо, в нас синя клітинка з'їхала добре, але з'їхав ще і червоний діапазон, що нам не потрібно. Давайте вернемо, відкриємо знову вікно аргументи функцій, натиснувши на кнопку вставлення функцій при виділеній клітинці С три. І нам потрібно зробити посилання на даний діапазон абсолютним, тобто перед назвами стовпців та рядків написати знак долара. Щоб було швидше, виділяємо та на клавіатурі натискаємо клавішу еф чотири.
Окей. Ще раз. Тепер все добре. Бачимо, час найменший Петренка, він зайняв перше місце. Тепер потрібно записати рекомендації для кожного з учнів. Якщо в нас перше, друге або третє місце, то там, де рекомендації, потрібно написати призер. В усіх інших випадках тренуйся далі. Виділяємо клітинку D три, та на вкладці формули вибираємо, вибираємо логічну функцію IF з групи логічні. Якщо у вас російськомовний інтерфейс, то дана функція буде називатися «Если». Там, де логічний вираз, нам потрібно записати вираз, за якої умова буде істинною, тобто коли в нас потрібно написати призер. Тобто в нашому випадку це значення в клітинці С три буде або один, або два, або три. Для цього потрібно скористатися логічним оператором або, тобто будь-яка з даних умов була вірною, істинною. Коли в нас курсор стоїть, бачимо в логічний вираз, то один з варіантів можна зробити ось так. Ось тут відкриваємо список і знаходимо або OR на англійській. А якщо ось тут немає, вибирайте інші функції і знаходите. Отже, OR, якщо російськомовний інтерфейс, то даний оператор буде називатися ILI. І ось тепер запишемо, чому воно буде рівне. Якщо місце, тобто значення клітинки С три буде дорівнювати один, або буде дорівнювати два, або буде дорівнювати три. Тепер перейдемо до рядка формул. Напишемо ось тут крапку з комою. Це ми записали умову, а тепер ось бачимо, умова тут записана. Тепер потрібно записати, що буде виводитися, якщо дана умова буде правильною, істинною. В цьому випадку має виводитися призер. Інакше, якщо дана умова буде хибною, тобто неправильною, то має виводитися текст «Тренуйся далі». Натискаємо ОК. Правильно виведений текст «Тренуйся далі», тому що місце четверте. Далі скористаємося автозаповненням. Призер, призер, призер. Все правильно. Збережемо книгу у власній папці файл. Зберегти як. Збережемо з іменем вправа тринадцять два.
Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!